Всім привіт, друзі! Як ви думаєте, чому у мене в руках подушки? <laughs> Саме тому, що сьогодні День Святого Миколая, і ми з вами подивимось, що ми знайшли під своїми подушками. Е, найперше, що я хочу сказати, це хочу побажати е, у цей День Святого Миколая е, миру та затишку вашим оселям. Міцного здоров'ячка, ну і всього найкращого вам і вашим сім'ям, вашим діткам. І запрошую вас до перегляду <laughs> нашого Миколайчика. Як ми бачимо, цьогоріч ми були, напевно, надзвичайно чемними, бо таку кількість подарунків отримали. І розпочнемо з подарунчиків для Остапчика. Ось така велика коробка. І дивимось, що у нас тут є. Візочок для супермаркету. Ось такий візочок. Ручка до нього. А, іншим боком. Так. Такий візочок. І дивіться, скільки різних овочів і фруктів. Що завгодно. Капуста. Подивіться, наскільки вона виглядає як справжня. Так, висипаємо все. Все у візочок. Ой, яблучко. Ось такий візочок, котик. Бачите? Такий візочок для супермаркету вже буде мати Остапчик. Гарно. Ну і просто надзвичайний подарунок — це ось цей кінь. Дивіться, це не просто коник, це така гойдалка, по-перше. Бачите, може дитинка сісти, пристібається ремінцями. Ось так. От. Тримається рученятами, ножки ставить сюди. От, і ось так гойдається. Але це ще не все. Цього коника можна зняти з цієї платформи.
І просто возити його на ось цих коліщатках. Бачите? Він може, зрештою, вже пізніше трошки, коли буде старший, відштовхуватись ножками і сам їхати на ньому. Або можна за допомогою цієї ручки його так возити. Такий багатофункціональний коник. Клас. Ну, Остапчик, я вам скажу, вже спробував. <laughs> І йому сподобалось. Ще до цього коника, ось тут збоку, зараз вам покажу, вилетіло. Отут збоку є такий котик. Натискаються кнопочки. Натискаються ці кнопочки, він світиться і там щось говорить. Багато, бачите, кнопочок. Такі. Ось так. Це Остапчиковий кінь і візочок. Так. Що ще Миколайко мав для Остапа? Так це ось таку, дивіться. Просто подивіться. Таку величезну, товсту, таку грубезну книжку. Із серії сто казок. Найкращі українські народні казки. Перший том. Це надзвичайне видавництво <clears throat> А-ба-ба-га-ла-ма-га. Мені дуже подобаються їх ілюстрації, дуже подобаються їх книжки. Ось такі от подарункові видання, вони надзвичайні. І дивіться. <laughs> Остапу від Святого Миколая. Отак на згадку буде. Подивіться на ці ілюстрації. Вони дуже яскраві. Бачите? Чудові казки будемо читати, обов'язково спробуємо. Я ще не знаю, з якого віку дитина буде, ну, так лежати, наприклад, і слухати казочку, яку буде читати мама. Але мені здається, що, що ми вже це можемо робити. Ми вже йому читали і вірші читали, і не тільки дитячі вірші, ми йому ще й кого читали? І Симоненка читали, так? Клас. Книжка ця дуже кльова. А який вона має аромат? Дуже класно. Так, ну і цілий пакет того, що Остап просто обожнює. Як думаєте, що це? Звичайно, що це його пюрешки. Ось такі різні. Гербер, такі, як ми зазвичай даємо, ще хіп. До речі, я хотіла завжди спробувати йому дати саме пюрешку, солодку пюрешку хіп, але у Велмарті у нас вони не продаються. От. Тому так і не спробувала, от якраз буде нагода. Пюрешки, баночки.
Баночки ось такі. Будемо пробувати. Так що так, ось такий Остапчик був чемний. <laughs> Має купу подарунків. Ага, ще йому е, санчата, я вже показувала їх. І що? <clears throat> Ну і дещо з одягу. Також вже показували це. Так, ну і переходимо до дорослих подарунків. Це що? Що, що? Ну давайте розпочнемо з цієї коробки. Це коробка, яку залишив для мене Миколай. Дивіться. Мольфар. Christmas Colors. Як думаєте, що це? Це набір для творчості. Зараз вам покажу детальніше. Магія в твоїх руках. Дивіться, як, як, як класно, гарно звучить. Магія в твоїх руках. І ось що ми тут маємо. Ага, тут листівочка від Миколая. Її я вам не покажу. Далі йде інструкція, фарби, блискітки. Дивіться, тут навіть є блискітки. Пензлики. Який тонюсінький. Так, олівчик, така якась штука, спонжик. І... Опа! Це є, дивіться, це є кульки. Такі справжні скляні кульки, вкриті фарбою. Вони є як основа, бачите? Різного кольору. І ви знаєте, я дивлюсь на ці кольори, я навіть не знаю, які мені подобаються найбільше серед них. Вони всі настільки якісь класні, що, що обрати якийсь конкретний, не знаю, можливо, цей? Але ні, не можу обрати. І що? І ці кульки потрібно розмалювати. От такий набір фарб, інструкція. Ну і, до прикладу, вам покажу якусь сторіночку, ось цю. Так, як можна тут? Послідовно, послідовно все розписано, розмальовано. Яку кульку можна собі зробити? Північне сяйво, дивіться, як гарно. Так що будемо з вами займатися творчістю, коли будемо мати на цей час, якщо Остап його нам виділить. Так. Дуже класно. Я обожнюю малювати. Я вам, напевно, ще з вами цим не ділилася своїм таким частиночкою себе. Я малювала. Малювала і пастельними фарбами, і малювала і маслом. Маю деякі картини і дуже люблю цей вид творчості. Тож розмальовувати кульки, ну це просто ну, щось, щось дуже круте для мене. <laughs> І цікаве заняття буде.
Ось такий бокс. Бокс творчості. Дякую, Миколаю. Йдемо далі. Візьмемо ось цей пакуночок. Так. В наступному пакуночку ми бачимо ось такий, ось такий крутезний спортивний костюм. Дивіться, покажу вам. Так. Я дуже хотіла собі спортивний костюм. Для мене це, ви бачите, що я зараз в спортивному костюмі і, напевно, більшість часу, який я, е, <laughs> я завжди в спортивних костюмах, бо це є зручно. Мені здається, що це от такі штани, приємний м'ятний такий колір, і до них ось така кофта. Бачите? По кольору дуже гарно сходяться. Так що спортивний костюм – це супер. В свій час, я коли була на попередній ще роботі, я дуже знаходилась в сукнях, в спідничках, всяких там сорочечках, що мені це вже трохи набридло, і тепер ось такий спортивний стиль це, це моє. Дивимось далі. Наш пакуночок. І це ось такі шкарпеточки. Такі цікаві шкарпетки, мені все їх підтягувало у інстаграмі в рекламі. Бачите, Dodo Socks. Якщо я не помиляюсь, то це шкарпетки такої співачки. Так? Ну, тобто це її проект, маю на увазі. Ось. Шкарпеточки. Далі дивимось. Це, дивіться, яка краса! І знаєте що це? Це ялиночка з пряників. У мене є відео на каналі, це е, Юрашки, галерея пряників. Тобі, собі, люблю і дякую. Ми були в цій галереї, знімали дуже багато різних пряничків, показували ціни, розказували трошки про них. От, і от сьогодні таку ялиночку ми отримали. Я отримала. Далі це Миколайко. Так. Шоколад львівської майстерні. Він дуже класний, дуже смачний. І, ну що, цукерки, апельсинка, мандаринки і гранат. Все. Це ставимо.
І відкладаємо цей пакунок в бік, ідемо далі. Так, ідемо, йдемо далі до цього пакунку. Цікаво, наскільки довгим буде це відео. Вам ще не набридло? Бо мені ні. Так, це кросівки. І кросівки не просто якісь, які-небудь. Це кросівки Skechers. Найзручніше взуття, яке тільки існує. Так, ось такі кросівочки. На весну, напевно, що. Літо, весна, такі, осінь. Ось така модель. Надзвичайно зручні і дивіться, які лаконічні, які супер. Ідеальні. Ідеальні кросівки. Так, далі дивимось. Такий пакуночок від Чоко. Шоко. Шоко каже, Шоко. Відкриємо, подивимось, що там. Так, і це дива трапляються, ти лиш повір. Я ніколи такого не пробувала. А що це цікаво? Ану. Ммм. Ммм. Це бізе з горіхами. Просто ідеальне сполучення. Так, це бізе з горіхами. Як київський торт, тільки без того масляного крему, який я не люблю. М, дуже смачно. Їх продукція взагалі дуже класна. Також горішки від них зі згущенкою. І, і ось що це? Термос. Класно, бо я не мала термосу. У мене колись був термос, його Василь забрав собі на роботу. От, <laughs> а я не мала. Я тепер буду мати, дивіться, який гарний. Такий от термос. Так, є. Що тут ще? Дивіться, написано щось цікаве. Що ж це? Що ж це може бути? Я навіть не знаю, що тут може бути. Ану, дивимось. Залиш ялинку в лісі. Дивіться, як гарно. Які гарні, класні слова. Залиш ялинку в лісі. Бачите?
А тут такий ангелик. Іграшка ялинкова, дивіться яка. Такий ангелик. Клас. Гарний. А ця листівочка це просто, просто дещо. <laughs> Клас. Так, ну і тут у нас так само шоколадки, цукерки і мандаринки. Все, забираємо цей пакет в бік. Я вже трохи так заклалась подарунками і беремо наступний. Наступний пакет. І здогадайтеся, що це? Звичайно, що це... Ой! О! Звичайно, що це ще одні спортивні штани для мене. Супер! Оце я тепер маю річний запас штанів, напевно, навіть не річний, а ще більше. Клас! А дивіться, що випало з цих штанів. Боже, яка то краса! Це рік дракону. І дивіться, які два дракончики мені приніс Миколайко. Боже, які вони гарнющі. М-м. Це було дуже неочікувано. Класні. Класні дракончики. А це що? Ще щось в пакетику. Ого! Така прищепочка з оленем. Сердечко. Класно. І так само солодощі, цукерочки, мандаринчики. А ще такі м'якесенькі шкарпеточки. Ніжнесенькі, м'якесенькі, клас. Відставляємо і дивимося, що у нас ще тут залишилось. Ага. Дивіться. Ого! Ніколи не здогадаєтеся, що тут. Тут дещо для наших, хотіла сказати, кулінарного каналу, але для рецептів на нашому каналі. Дивіться. Ось така каструля для запікання. Кругла з кришкою один і чотири літри. Будемо готувати. Ще ж у нас. А що тут може бути? Досить, щось досить дивне, я не знаю, що тут. Спінінг чи що? Вудочка? А ну відкриваємо.
І, до речі, саме ось так потрібно відкривати подарунки. Ось так. Не там щось надрізати і зберігати потім ці папірчики. Ні, отак відкривати, не шкодуючи. Отак. Більше задоволення так отримуєш від подарунку. Ого! Ого, дивіться! Ви знаєте, що це? Ви знаєте, що це? Я в шоці. Я в шоці. Дивіться, це трекінгові палки. Це просто, це що, натяк? Миколайко мені натякає? <laughs> Клас! У мене ніколи ще не було трекінгових палок. Ніколи. А дивіться, яка у них символічна назва. Ану, дивіться. Ельбрус. Бачите? Ну, однозначно, наступний, <laughs> наступний сезон в мене вже є трекінгові палки. Клас. Хочу вже йти в гори. Вже. Вже палки маю, можу йти. Клас. Супер. Так, ну це санчата Остапа. Пакуночки Василя. Зараз подивимось. Так, в нього тут сертифікат в Епіцентр, я так розумію, це він собі придбає склоочисники, якщо я не помиляюся, правильно говорю, до машини. От, і, і термос. Такий чорний, стильний, чоловічий. Ще й отак показує температуру. Не знаю, наскільки воно правдиво її показує, але показує температуру ніби всередині чи як. Так. Ну і солодощі. Пакуночку дивимось далі. Так само Skechers, ми поціновувачі, я вже про це говорила. Таке взуття. Дивіться, гарні черевики такі. Тепленькі, напевно, це зима, а не тільки весна-осінь. Ну, з нашими зимами, я думаю, можуть бути. Класно. Так, дивимось далі. Пакуночок так само ці шкарпетки з реклами інстаграмної. Ух ти, дивіться, який, який візеруночок. Класні. Такі м'ягесенькі, такі дуже приємні.
Так, шкарпетки, шкарпетки. Ялиночка з Юрашкою так само. Так, шоколадки, солодощі і ось такий ще фрукт. Це світі. У мене був граната, а Василю Миколайчик приніс світі. Так, дивимось далі. Опа, що в нас тут? А тут в нас став. Став — це дуже крутий одяг спортивний. І тут у Василя оба такі, такі штани. Такі штани. Вони тепленькі, дивіться, всередині мають як... Я думала, що це фліс, але ні, якийсь утеплювач. І тут класні такі штани. Ну, вже не буду просити його вдівати, їх міряти і показувати вам. Так, дивимось далі. Щось таке велике. Ого, а це рюкзак Харвеста. Ну, той такий. Той такий рюкзак, який зараз хочуть, хоче собі кожен студент, той, хто вчиться в школі. От. Ну і взагалі просто. Я знаю, що вони зараз дуже популярні, їх всі дуже люблять і, і хочуть собі мати. Василь вже має. Так. Ну і так само солодощі, мандаринки, цукерки, таке всяке різне. Все, ніби я нічого не забула. Якось так. Заклалася подарунками, тут сиджу. Ну що, мої хороші, хочу вам ще раз, ще раз вас хочу привітати з цим світлим, теплим і затишним сімейним святом, святом Святого Миколая, з Днем Святого Миколая. Нехай у ваших оселях завжди панує щастя, взаєморозуміння, повага, любов, ну і все найкраще. Дякую, що ви з нами. Не забувайте про лайки, коментарі, пишіть обов'язково, що вам приніс цього року Миколай. Все, на все добре, нехай буде мир. Па-па!